Привіт, це Ерік. Натрапив на таку цікаву статтю від Forbes, де написано, там, що Україна втратила позиції найщасливіших країн світу. 13 позицій. І мені стало цікаво, адже створюючи такі рейтинги, в будь-якому разі дивляться на щастя відвідувачів сайтів державних консульств, установ цих жителів цих країн. Так ось цей рейтинг. То виходить так, що в цьому рейтингу є топ-10 країн, які зайняли певне місце, ось вони. І я захотів подивитися їх сайти державних установ. Ви можете зайти подивитися український сайт, він достатньо такий нормальний, зручний для користування, але все не так ідеально. Але ось що, якщо ми подивимось топ-10 цих країн, які є в цьому списку. Тобто це найкращі країни, де люди найщасливіші в світі. І як каже велика пословиця, то у найщасливіших жителів країн найкращі державні сайти. Так, це я вигадав тільки що. Тобто будемо дивитися сайти державних установ Фінляндії, Данії, Ісландії, Швеції, Ізраїля і всіх там топ-10. А якщо ти хочеш побачити рейтинг топ-10 найгірших країн світу по цьому рейтингу, можеш ставити лайк, писати коментар, що потрібно. Потім, можливо, подивимось сайти, там, не знаю, країн, які дуже схожі по ментальністю за наші, окрім Рашки, звичайно, Рашку ні, але там, можливо, Казахстан, Польща, щось там ще, хто не потрапив у цей рейтинг топ-10. Став лайк, пиши коментар, як тобі таке фанове відео, адже мені цікаво такий формат знімати далі. Тут будуть мої невеличкі коментарі, але в цілому подивися, побачиш ці сайти на власні очі. Не забувай підписуватись на цей канал, ставити лайк цьому та іншим роликам, ділись цими відео зі своїми друзями і також донать ЗСУ, підтримуй армію, волонтерів, допомагай Україні в перемозі. Перший сайт із топ-10 – це Австралія. Австралія, яка має ось такий сайт. Як на мене, він досить таки мінімалістичний. Тобто тут пропонується вхід відразу в аккаунт, я так зрозумів, там є якісь послуги, і тут є типу допомога. Все досить таки мінімально. Є підтримка, до речі, для інклюзивних людей з окремий як плагін відбувається, чи це чат, до речі, я не зрозумів, асистент якийсь. Але тут по факту дуже мало інформації. Ну, є статті, інформація дуже проста, подається в вигляді статей, певних підстатей, розгалужень, то в цілому мене нічого не здивувало. До речі, да, ось є якийсь ще сайт, який теж офіційний, державний. Непогані іконки, до речі, вигляд класний мають. Але він більш мобільний, я так бачу. Тобто ось так це побудовано. Складна система, але це і не дарма. Топ-10 все ж таки, 10 місце, таке останнє з 10. Наступне – це Швейцарія. І тут відчувається вже така більш, якщо то була Австралія, континент окремий, можна творити що завгодно, то тут відчувається вже така європейська консервативність з таким поєднанням старого смаку. До речі, бачу вкладку Україна. Дякую. Ну, дизайн, як сказати, Старий, дуже, застарілий вже, і мені не подобається. Ну, хоча, насправді, все досить таки зручно написано, і мені здається, він досить таки функціональний. Є великий простір, все видно, я так зрозумів, це, типу, головне керівництво Швейцарії. Ну, а якщо ми там подивимось, то все досить таки непогано в вигляді статей подано, але все досить тісно, незручно, якось немає якогось фірменного швейцарського стилю. Я маю на увазі, що якщо подивитися той же Rolex, їх офіційний сайт, то в них там відчувається така прям дороговізна подача, вже така сучасна. Можливо, це можна було зробити і в офіційному державному установі. Не як у Rolex, але маю на увазі більш сучасний вигляд. Наступна за рейтингом це Люксембург. І ось в них сайт виглядає сучасно, приємно. Єдине, що мені не подобається, шрифти. Досить таки вони дрібні і досить складно їх читати. Але все ж таки це більш сучасніше і має певний такий свій вигляд. Знову ж, можливо, я дивлюсь не найголовніший їх сайт. Я, можливо, помилився. Але виглядає класно. Я бачу, тут є якийсь прем'єр-міністр, прям, віце-прем'єри і всі-всі-всі, хто є з керівництва. Але, знову ж, зручно, ну, хоча ось це департамент. Боже, скільки департаментів? То виглядає це якось так. Якогось візуального стилю в них немає виваженого чи то такого люксембурзького, але все ж таки мені подобається цей сайт. До речі, в цьому відео мені буде подобатись там декілька сайтів, ви їх побачите, можете як референси навіть використовувати. Ось, наприклад, наступний сайт – це Норвегія. Це не як референс, але знову ж це стандартний такий скандинавський стиль. Якщо не вірите, можете подивитися скандинавські банки або щось там, інтернет-магазини погуглити. Ось це їх дизайн. Досить складно робити і, до речі, постійно Україна згадується. Це дуже приємно. Скоріш би війна завершилась, але те, що є підтримка, це дуже допомагає переживати всі ці складні моменти. І продовжуючи тему дизайну, зрозуміло, що не риба, не м'ясо, дизайн стандартний. Можливо, якщо хтось хоче свої портфольні роботи покращити, то це дуже класні теми, насправді. Але тут я бачу text size можна додати, а тут пояснення, як збільшити. Нідерланди. Наступний сайт – це нідерландський. Нічим не відрізняється від попередніх сайтів. <laughs> Насправді, все те ж саме. Вони просто копіювали друг у друга. Знаєте, це як кажуть, типу, списуй, підглядуй, але не точ-точ, як мене списуй, то, на жаль, начебто Люксембург і Нідерланди одне й те ж саме. Але зараз тема йде п'яте місце – Ізраїль. І ось якщо я не помиляюсь, то Ізраїль дуже має класний сайт. Це приклад сучасного підходу до побудови саме сайту державного напрямку. Подивіться, як класно все зроблено. Начебто це сайт для референсу.
Ну, просто зрозумійте, що іконки відмальовані в одному стилі, сервіси відмальовані класну теж подачу, дуже все класно зчитується. Звичайно, є певні тут недоліки в вигляді таких людей, але все ж таки це сучасний сайт, дуже приємно виглядає, контент теж дуже класно подається. Все має простір, розуміння, як це все працює. Мені подобається. Тобто, знаєте, це сайт, хочете поклацайте його, але це саме референс на схожі сайти. Такими мусять бути інші сайти. Бачите, як тут класно зроблені міністерства. У кожного міністерства, ну не у кожного, а у більшості є там свої певні логотипи. І це дуже класно. Я дійсно в захваті від сайту ізраїльської компанії, ізраїльського уряду. Типу, це дуже-дуже класно. <laughs> Мені подобається. Заходьте, передивіться, GoFil. До речі, всі посилання будуть в описі під відео, можете самі подивитись. Наступний сайт – це Швеція. Там, до речі, ще буде класний сайт. Швеція націлена вже на мобілку, це видно відразу. Тут все мобільне, але все ж таки, ну такий, типу, складний, до речі. Тут мало такої навігації, але, ну, якось таке собі, але все одно сучасніше. Багато кажу разів, але. Наступний – це Ісландія. Гарний сайт з чудовим простором, але все ж таки шрифти не дуже, мені не подобаються, і подача стандартна. Ісландська, поруч щось десь з норвежським, але трошки краще. Далі Данія. І здається, Данія теж має класний сайт. Так, Данія має теж сучасний вигляд сайту. Звичайно, він трошки попахує як вордпресовський шаблон, але мені подобається. Насправді, типу, є в ньому якийсь свій стиль, який передає саме ось цей, типу, країну. Ось такі прям декори, прямо ось ці червоні плашки, вони зустрічаються тут в більшості елементів. Типу, ось теж дуже гарно все виглядає. Мені подобається данський сайт. Ось Ізраїль і Данія – це, мабуть, топи, які зараз зайняли перше-друге місце. Звичайно, Ізраїль на першому, Данія на другому. Теж дуже багато всього зручно зчитується. Мені подобається. І на першому місці у них мусить бути найкращий сайт. Ми вже бачили Норвегію, ми вже бачили Швецію і Фінляндія. Так, в них насправді із них трьох, із скандинавських країн, це найкращий сайт, як на мене. Ну, по-перше, є певна зручна навігація бокова. По-друге, все виглядає досить таки просторно, приємно. Приємно зчитується шрифт, і мені цей сайт теж подобається. Напиши в коментарях, який сайт подобається тобі. Ось цей рейтинг може бути ще досліджений. Наприклад, якщо ти залишиш коментар і лайк під цим відео, то топ-10 найгірших країн. А ось які я показувати навіть не буду, <laughs> щоб ви не дізнались наперед. Але все ж таки я можу зняти. Уявляєте, який там буде треш. На цьому все. Це було фанове відео. Підтримай його, якщо тобі сподобалось. Удачі в перегляді державних сайтів.